Привіт, любі друзі.
Hello, motherfucker, привіт, мої хороші.
Привіт! Я тоже здесь. Я їду.
А ти куди, Річик, собрався з нами їхати? Я не поняв.
Коли ми їдемо в село копати картоплю. Ложись.
Да, друзі, ми в село їдемо, сьогодні п'ятниця, йдемо копати картошечку. Так що приглашаю ті, хто хоче, давайте соберемося у мене в селі. Ви мені поможете, 50 грам я вам всім поналиваю.
Картошечку посмажимо.
Пожаримо картошки, да. Сделаем салатик. Ну, все як положимо, сядемо під вишнею.
Ой, під вишнею, під черешнею.
Це вже хоче під вишню сісти.
50 грам уже хочу.
А,
Можна так сразу чик, і картошка викопалась. Чик, і все.
да.
І собралась. Я собрала волоси, тому що їхали, вікна відкриті були. Річенька, тобі жарко, да, сонечко? Може, ти назад підеш?
Та щас ми вже в Дніпродзержинськ доїдемо, Варя сяде, забере.
Та в нього ще сонячний удар буде.
Та який, от чого? Ну тут внутрі прохладно. Ми поїдемо, викопаємо картошку. Чому в п'ятницю ми спішимо сьогодні? Ми сьогодні будемо вечором іти копати її. Чому? Тому що завтра і на цілу неділю передають дощі. І прийшлось.
Тільки на завтра.
А?
Тільки на завтра передають дощ.
Ну, да?
Я дивилася все. Я все промоніторила.
Ну, ти, я понимаю, но в будні дні ж не можемо поїхати.
Конечно.
І ми їдемо сьогодні, щоб це все зробити.
Да. Ну, ми сьогодні викопаємо картошку і обов'язково ще пожаримо шашличок. Обязательно.
І сядемо з вами. Сядемо з вами і будемо в місті кушати шашличок це під вишнею, як я вже раніше це казав.
Ні, біля мене сиди. Тебе там черешня.
А, від черешнею, да. І будемо співати.
Кстати, хотіла сказати, що благодарю всіх зрителей за адекватні, хороші коментарі по поводу дівич вечора нашого. Були, звісно, трошки, ну, як кажуть, в сім'ї не без урода, понимаете? Поэтому на те ми не обращаємо внимания. А так, спасибо, девочки, велике, дуже приятно. Бачила Юлю, бачила Настю. Вообще все супер, всім все понравилося. Всі довольні і останеться така пам'ять.
Ну, конечно, конечно.
Тому погуляли.
А що, одна вона, Настя, не вийшла ще, спіла заміж вийти, таке. І що, було ще такі, я читав, да, вона молода, їй навіть немає 30, їй навіть ну скільки, 20, 27 років, вона ще молода, ще секопіхота, ну це як для мене.
Ну, вона ще вона молода. 27, по-моєму, чи 28.
О. А так, Дівчина, дівчина, да, вийшла, буде виходити заміж. Понятно, що радості це, а?
Настя вже всіх наших зрителей пригласила.
Да, це перше.
На свадьбу.
І щоб ви розуміли, у вас там було, ну, як каже Sveta, в сім'ї не без урода. А почему на 9 вечір должны йти тільки незаміжні дівчата? Може, ви путаєте з ловінням букета? То букет, да, ловлять тільки незаміжні. А на 9 вечір йде той, кого пригласили. Ну, мається на увазі з дівчат, не з хлопців, понятно.
Ми вернулися. Ну а що? Мені тут трошки незручно, бо річку було жарко.
Ну, як завжди.
Так, забули, да.
Їдемо, да, їдемо в село копати картошку. Мамі кожен раз кажу: "Мам, не сади, все не з'їдаємо, мам, не сади. Не з'їдаємо ж цю картошку". Ну скільки можна така. Вона тільки обіцяє про те, що картошку не буде сажати, і кожен год одне і те ж саме. Одне і те саме. Ну а з другої сторони подивитися, скільки зараз картошка стоїть, то може воно і стоїть садити. Ну а скільки стоїть картошка?
Ну, я не знаю, от дивись, я не знаю, скільки вона стоїть, тому що ми її особо не їмо з тобою. От мама передавала нам там пакетик картошки, да, там пів відра вийшло.
Да.
Я зварила один раз борщ з цією картошкою. Все. Коли ми з тобою останній раз їли картошку?
Ну, давно.
Ну.
Давно, да.
Знаю, чим оце батьки убивають своє здоров'я на тому городі.
Ну.
Ну, скільки їм двоїм треба, щоб перезимувати картошку?
Так. Приїхали на заправку, Sveta пішла в туалет і каже, хочу сильно їсти, купи собі зараз щось перекусити, якусь шоколадку візьме. І будемо. І зараз у нас заїдемо в Кам'янське за сеструхою і будемо їхати на село. Так що ще раз запрошую, хто хоче покопати картошки, що хоче отримати адреналін в качестве там, да, там, помогти там викопати всю картошку, там, пожалуйста, присоединяйтесь, я буду тільки радий. Далі Чешанский. Не Чешанский. Що такое, братан? Не пойме, куда там, куда Sveta пішла, дивиться в одну і ту саму точку. Куда Sveta зайшла, туди і дивиться. Sveta відпросилася з роботи.
А це аж лізе, за камера собі аж лізе. Подивіться на нього.
І
І де твоя шоколадка?
я собі взяла пепсі без сахара і жульєн в лаваші. Так от. Поїхали далі. Встрітимося, як Азіров.
Сидять, сидять.
Сумка.
Родственники. Приїхали вже. Кам'янське до них.
Хто там? Привіт. Твоя, да. Залазь, Юрій, щас. Відкрию тобі. Та ми поставимо сумки, залазь. Залазь. У тебе дома Луна є, вона теж линяє.
Ні, в тебе не так видно, в тебе не так видно. Ну що ти маєш знімати?
Потому що так красиво, та й знімаю.
Мені подобається твоє плаття. Подари мені, будь ласка. От воно на мені буде от намного лучше смотреться, чим на тобі.
Як похудаю, подарю. Через півгода.
Так я тоді вже поправлюся.
Так воно якраз буде нормально. Так, все, ми йдемо в маркет ОПТ. О. Що?
Мама сказала хліба.
Що? Підемо за пивом? Да?
Да.
За пивом пішли.
Да, йдемо за... <clears throat> Чуєш?
А.
А що ще треба?
Я не знаю, це треба ти Юрію спросити, да.
Чи Юрка, да, зараз спросить, да?
Да.
Так, ми зараз...
Може сира? Може сира взяти додому? Чи не надо?
Та я думаю, у мамки є, в неї сюди він є.
Да? Сейчас узнаем. Який ринок у вас красиво.
Угу.
Да.
М?
Да, классно.
Це не на пиво, да, вообще?
Капець.
А?
Угу.
А що ми? Надо, може, соус якийсь взяти? Чи ні?
Сейчас я. Сейчас я.
Ну, зараз Юля узнає, що там надо.
Да.
Да? Так дайте тоді, наверное, скумбрію може жирне.
Що-що?
Скумбрію взяти.
А що селедка сказали?
Ну як мама каже, візьміть сільотку. Підождіть, може, ми зараз скумбрію візьмемо. Або дві копчуни. Що, може, дві копчуни?
Ні, лучше скумбрію.
Давайте нам, ні, давайте нам тоді скумбрію гарненьку, таку свіженьку. Скумбрію копчену.
З головою чи без?
З головою без.
Та, мабуть, без, да?
Да.
Ну давайте без.
Та бери без, да.
Ну, теж якісь дві.
А
Давайте тоді дві мале, дві таких, блін, щось вони такі маленькі у вас.
такі маленькі, як я.
Та да.
<laughs>
Ну, ви берете жирненькі, такі як ми.
А, это.
Такі вже тоді, як я.
Свет.
Да, конечно.
О, Юля, а мама казала, є у неї там соуси якісь там, таке все є. Надо купити?
Шашлик?
Та господи, зараз візьмемо пачку кетчупа.
Ну да.
Що ви будете за пачку кетчупа дзвонити?
Це таке, да, якісь. А, я везу ще якісь два соуси, вона заказувала в спільнику авокадо, тільки з чим воно ну, називається авокадо, як воно.
А. Все, скільки ми беремо пива?
Чуєш, ми взагалі треба було взяти одну таку скумбрію, одну таку.
Ну, мама захотіла сільодину. Глянь, сільодина, ну, красива.
Нет, я имею в виду не дві отаких, а треба було одну таку, одну таку взяти.
Ну, поздно, милая.
А що, нельзя? А можна переважити?
Нет, вона вже всю, нет.
Що можна.
Нет.
Одну просто ставити таку, а одну таку дати. Давай. Я просто так.
А вам не буде це ну, не буде нічого?
Я ж спитала, можна чи не можна.
Так, я піду візьму тележку.
Кого?
Чіпси такі візьму.
Куриные? Ну, покажи, какие гірчиця, часник,
Да. Куди ти пішов?
Тележку візьму.
копчена слива, курка у вогні, порк.
О, давай, давай, давай отсюда. От мені щось таке, я таку більш люблю, чим копчену.
Да я верю. Я отказываюсь с вами разговаривать.
Що?
В смысле?
С Николаевной, вообще-то.
А, приглашай, моя крошка.
Ну, за ж ви фотогенічні, а я нет.
Да, особливо я прям вообще лицо в камеру не влазить, ну за це фотогенічно. Боже, така, все таке вкусне.
А що це веселе батярова? Що це за пиво? Воно не фільтроване, мабуть, да?
Дякую вам велике.
Да.
А, ні, не хочу.
Да.
Ти міг собі взяти отдельно.
Слава мене за корзинку, як саму меншу.
Лежи.
Давайте, мабуть, ще двушку мюнхенського.
А де? Ой.
Тільки ви підпишіть, якщо можна.
Там воно видно.
Ой.
А я не корзинку взяла. Взяла те, щоб покотити.
Ми дві візьмемо на город.
А хто буде вести, кстати? Я не зможу,
Куда то?
А ти балакав, да, якраз?
картошку.
На.
Ну да.
Я йому взяла, щоб він не ніс.
Слышишь, Николаевна, а що ми з тобою?
Стоїмо з Юлею і ждемо, поки нам подадуть стріпси.
Але каже,
І так, і отак. А воно показується просто отак.
а ви наливайте там, а можете мені ще келих Полтавщини?
Село.
12 літрів. Це чисто для мене.
Да, іди. Літр. Ой. Ти ж хотів.
А, точно. Моя Sveta зараз за руль сяде. А я з сеструхою зараз жахну якоїсь гадості.
А де вона, ця гадость? Ось все.
А сейчас мы взяли на какие-то эти куриные шнитцы, какие-то эти.
Джин-тоніки.
Варю. А, вот это.
Що ти будеш?
Я візьму що.
Боже, диви, корифей по 19,20.
Ну, я. А есть с холодильника? Интересно.
Холодильника нет. Ну, может, там есть.
А я сейчас пойду там подивлюсь в холодильнику. Если есть, то я куплю в холодильник.
Давайте быстріше, господи, ви як эти. Быстрей.
Так. Открой мне, пожалуйста.
Опа.
Ой, все.
Ой, а, там лежить отбивачка. Тьом, нам їхати 10 хвилин.
За 10 хвилин воно знаєш, як остине, зай?
Юль, розкажи, пожалуйста, мені, знаєш, що інтересно? От коли він родився, що ти казала мамці?
Коли мені показали його. Чи він так оре, він красний, така морда. Да.
Зароди його обратно, мама.
Ой, зароди його обратно, це в нас було кожен день, як він тільки орав. А він орав постійно.
Знаєш, зараз нічого не помінялося, в принципі.
Да?
Ну да.
Де ти діла пиво?
Тьом, що ти шукаєш?
Ось ось ще.
А.
Вже ми як будто би їдемо на місяць, поняла, сумок. Що, Світлана зараз буде сідати за кермо? Ви готові?
Ну да.
Тяжело було так зробити.
Господи, хорошо, молодець ти. А-ля-ля!
А де ключі?
Молодець!
А.
Так один
А чого ти пакет не поставила?
Варя, молодец, полковник вы.
Відкривай. Піднімай. Став.
Привіт.
Николаевна. Це...
Та я зараз поки настрою все.
Боже, річ. В неділю обратно будемо мить.
Все, всі весні.
Да, Юля на електричці приїде.
Дай, може, він води поп'є. Открив. На, Річ. Рі.
Річ.
Річ.
Господи.
Все.
Я ж казала вам, що він хоче пити.
Друзі, ми полетіли.
От як нормальна тітка взяла б і дала попить.
Я ж не знаю, що. Я бачу тільки оцю штуку, що у вас тут лежить.
Ладно, давайте, поїхали далі.
Світло включать?
Давай, сестряндель. А ты можешь... А твой день 8 марта, Светулечка. Їдь за рулем.
Знаєш, мені тільки за радість.
Я, конечно, за радість, но на таких поворотах, пожалуйста, Зірочка, я без памперса, заяц.
Я проти. Да?
Пожалуйста, я тебя просю.
Не бійся. Все буде окей.
Так, а що це у нас тут происходит? Щось горить. Зайчик, не притормажуй.
Я бачу зайка.
А що це у нас горить? Це сухостой, наверное, хтось підпалив, чи що?
Да.
От дебіли. Да, сухостой. Просто щоб він далі не пішов. Да, підпалили.
Ого.
Згоріло скільки.
Ой-ой-ой. Ужас.
Як вспомню, на кладбище повбирала, як писали, батюшки.
А ти бачив, Тьома, это в Фейсбуці, это, наконец-то розписався.
Так, ну що, друзі, ми вже в'їжджаємо
Село.
в село моє. Світульчики, така акуратненько.
Село не асфальтироване.
Чого? Чого не асфальтироване?
Смотри.
Так, да, є. В'їжджаємо вже. У нас там ось огороди, там ми сьогодні будемо копати картошку.
Довезла.
Довезла, да.
Нормально? Всі сухенькі.
Ну, слава Богу.
Аж не вспотів.
А.
Да. Що, вже лучше їжу, да, Юль? Ні, ну ти ж перші рази боялась за мною їздити.
Потому що Тьома, извините, нервничал. Більше напрягав він мене, чим ти.
Чим я?
Так, оце наш центр. Отут, короче, вся молодежь наша гуляє. <laughs> Оце наш клуб. Зараз покажу отак ось. Це наш клубець. О, тут всю я молодость свою проджигерював. Це сільська рада наша.
Там і навчився танцювати.
Анатолійович ходив в школу. Він за полчаса виходив до школи.
Ой.
Так, повернули на нашу вулицю.
Ти що не можеш ями тут заделать?
Я ні, я не можу заділити.
Сказати можна, я сама вмію.
Да.
Да. Ой, зеленим яблуком.
Так. А це моя школа. Це я вчився, це мамин клас. Ось, бачите, перший етаж, друге, третє і четверте вікно. Школа десь в 55-му году построилась після війни.
Туди зразу їдемо, да?
Да, туди зразу їдемо. А може ні, бо тут багато сумок, далеко носить, остановимось на дорозі, я повиставляю. Так, це сусіди наші.
Та що ми не понесемо, у нас три чоловіка.
От тут став я сам і загоню потім.
Я сама хочу заїхати. Сюди ставати?
Та вставай сюди. Вони їм приїхали до нас. А.
Сейчас назад чуть-чуть здам. Стой, стойте.
Зачем тобі назад?
Не надо?
Ну зачем назад?
Це я.
Ой, довезли.
Марічка, дай сумку мою.
Слава Богу.
Річ!
Річ, стой! Стой, я сказав.
Ось поводок.
Сюда, я сказав. Річі. Це ж ви понимаете, если... Стой.
Сядь.
Стой.
Візьми, поки ми однесемо сумки.
Ого! Отстой от меня уже.
Вона просто як вічі хоче трохи.
Я ключі там оставила.
Витягуй.
Давай в машині.
Боже, боже. Бо надо в суботу буду мыть. Таке ощущение, що ми переїхали на неділю. Да, Юль?
Угу.
Так, ладно, давайте занесемо.